Вони вперлися, ми їм запропонували ікс два від риночної ціни такого залу. Вони сказали, добре, окей. Потім ми почали з ними вести перемовини.
Може, їм просто на дроті не сподобалось.
В результаті їм не сподобалося цирк на дроті. Вона сказала, цирк на дроті, нам не підходить, то, що ви називаєте цирк на дроті, це ображає циркове мистецтво. Ми сказали, хорошо, давайте ми в київському концерті приберемо цю назву, буде просто стендап Фелікса в циркі.
Цирк на.
Цирк на. Це зараз уже так концерт називається.
Так?
Да?
І ні, звичайно, ні. Е, але дякую за ідею. І ми такі, типу, все, ми прибираємо цю назву, буде просто у нас цирк на дроті. Вони кажуть,
Цирк надр.
Mm.
все, ін...
Це вже в Нафтогазі буде виступ.
все більше і більше інтриги, да, що ж в кінці цієї назви.
Так і де тепер буде в Києві концерт?
В Жовтневому палаці буде о, концерт, я розкажу.
А.
І в результаті все, вони типу, давайте поміняємо названня, давайте поміняємо названня. Потім вони приходять, кажуть, нам не нравиться названня в турі. В турі, ти... а ми кажемо, яка різниця, це концерт поза туром, все отдельно.
Угу.
Ні, він буде асоціюватися з нашим цирком, треба тур тепер поміняти названня. І ми такі, come on, може, що, що нам ще поміняти? І в цьому процесі вони кажуть, і ще треба буде програму затвердити, щоб ви прийшли. І...
І взагалі Фелікс Редька якось не дуже назва.
Ну от, і ми такі, ну спасибо, наверное, нет.
Можете?
Дуже важко якось з вами вести перемовини, ще й програму затверджувати.
Ні.